Пішов сік. Вам не видно, вона починає дуже гарно пускати сік. Ось. Я утрамбовую. Так, забила я під самий верх, дивіться, скільки соку. Ну, прям не під самий, лишаю оце місце, щоб сок буде підніматися і він буде витікати. Потім підставляю під неї тарілочку, бо сок буде текти. І залишаю, накриваю кришечкою, чим-небудь, тканиною, якоюсь рушничком. І залишаю на 2 доби, точно, 2-3 доби, щоб вона проквашувалася в теплому місці. Ну, тобто, в мене буде вона в хаті. Буде дуже класно пахнути кілька днів. Ось, і кожного дня я буду пробивати капусту, там, чи ножиком, чи якимось патичком, неважливо, щоб виходила гіркота. Кожного дня треба це робити, і щоб виходила гіркота. 2 доби це точно. Одну порцію зроблю з клюквою. Я думаю, клюквою, знаєте, дуже часто квасять капусту саме з клюквою, і в магазинах вона продається з клюквою. Ну, десь грам 100-200, це неважливо, яка кількість. Але вона також дуже класно дає і присмак, і колір, і хороший антиоксидант, і взагалі забирає також трохи на себе гіркоту, якщо вона є. Коротше, дуже класно. І дає теж такий свій привкус своєї кислинки. Тобто з клюквою вона зовсім інша, але, ну, глобально вона не змінюється. Отже, в мене вийшло три трьохлітрових банки і одне таке відеречко також йде на 3 кілограми. Ну, тут було більше, звичайно, ніж в банці. Це у нас з клюквою. Ось. Це з 14 кілограм капусти. Так, сьогодні у нас наступний вже день. Пройшла доба. Соку багато. Я вже навіть одну мисочку вже зливала. І зараз я буду пробивати її ще більше ножиком і зливати трохи ще сік. Вже друга доба. І знову я буду пробивати її ножиком, щоб виходила гіркота. Хочу скуштувати. Ну, ще трошки. Ще день такий, що я можу вже і закрити. Да. Так, сьогодні вже третя доба. Відро вже готове, одна банка трьохлітрова вже готова, проквасилася. Ці ось дві банки, ще я їх трошечки ще пробила і ще лишу до ранку. Подивлюся, може, до вечора, попробую. Вони мені ще не готові. Ось, в принципі, все. Те, що готово, я закатую звичайною кришкою і несу вже в прохолодне місце, щоб вона не переквашувалася.